Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес, Із уст дітей своїх і немовлят чинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо діло рук твоїх, на місяці зорі, які ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю учинив Його, і поставив Його над творінням рук Твоїх, все підкорив під ноги Його, овець і волів усі, ще й звірів польових, тахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Отцю! І Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.